Ай, спіймали.
О, що це таке?
Це хто? Ау, допоможіть!
О! Хтось потрапив у мою пасточку.
Рятуйте!
Я знаю, хто це так.
Це куди я?
Зараз де моя сокира?
Хто мене спіймав? Ау, люди!
Хто? Хто? Агов, чого ти так кричиш?
О, Красті!
Ну що?
Давай, випусти мене!
А з чого це я повинен тебе звідси випускати?
А чого ні?
Взагалі-то... А я поставив цю пастку саме на тебе, або на ту кляту сову.
То це ти! Випускай, в мене є інформація.
Чому? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Яка в тебе інформація? Інформація про те, що ти хотіла мене поцілувати.
Ні, там сова з розуму зійшла.
А я ось... І я і так знав, що вона божевільна взагалі.
Ні, вона прям дуже з розуму зійшла. Вона зробила цілу армію.
Яку армію? Що
Армію клонів, таких самих божевільних сов.
ти несеш? О, так. Друзі, якщо це правда.
А я йшла до тебе попередити тебе.
А чомусь мені здається, що ти йшла до мене, щоб мене поцілувати.
Аби я хотіла тебе поцілувати, то я б зробила це непомітно, а не йшла просто по селу.
Ага. І та ти це також, вірно. Гаразд. Я тоді буду тикати, а ти залишайся тут.
Ай, мене випусти! Я ж хотіла допомогти.
Ах.
Вона мене теж зрадила.
Ну, диви.
Вона ненормальна.
А я знаю, що вона тебе зрадила.
Вона й мене буде шукати.
Я ледве втік від неї. Так, добре, зараз. То, що ти мене ще б'єш?
Та я...
І взагалі, знаєш що, не підходь до мене ближче, ніж на метр. Так, мені потрібно...
Та добре, просто візьми мене з собою.
Так, треба у автівочку сісти. Так, швидше за мною давай. Сідай у авто. Так. Ой, навіщо я зачинив? В мене вже взагалі вже дах тече. Так, зараз треба відчинити двері.
Нам треба точно їхати звідси.
Швидше, швидше, швидше.
Вона знає, де ти живеш.
Погнали. Я знаю, що вона знає, де я живу, але я сховався у іншому будиночку. Це було намисно.
Але вона знає твої хованки.
Так.
Нічого вона взагалі не знає, в мене є секретне дерево, зараз тобі покажу.
Ще секретне?
Так, воно ще й там є дуже багато всього цікавого, зараз тобі покажу.
Але ж ми їдемо на ферму, вона знає, що тут ферма твоя.
І що? І вона знає про дерево на фермі, але це дерево незвичне взагалі.
О, ні.
Диви, в мене там є база.
Я не знала, значить, і вона не знає.
Ось так, паркуємось, все, вистрибуємо, давай за мною швидше. Так, ледве, куди, куди, на гору лізь.
Куди?
Ось так, погнали, друзі, зараз. Так, це ти там автівку завела?
Ні.
Давай, заходь сюди. Зараз в мене дещо є. І що вона тепер мені скаже? В мене є ось така гвинтівка. Я її зараз швидко.
На мене не наставляй.
А, гаразд, гаразд. Диви, це моє невеличке логово. Воно знаходиться біля нашого села. Я все бачу. В мене тут зброя.
Да, звідси все видно.
Так що? Так, в мене є бінокль ще зараз буду. Що?
Що тут?
Вона?
Ой, вона!
Бовдур, ти що? Думав, що зможеш сховатися, якщо тебе олень дівчина попередила? І взагалі, я тобі даю останній шанс, оленіха. Я тебе вб'ю, якщо ти не покинеш мого Красті.
Ти чув?
Що?
Вона мені погрожує.
Кого?
Стріляй в неї.
Кого ти там б'єш? Та зачекай, вона ще нічого не зробила, а ти стріляй, стріляй.
Як не зробила, вона погрожує відкрито.
Куди вона зникла?
Не знаю.
Цікаво.
Ей, Бовдур, в тебе є останній шанс.
Дивись, я ж казала.
Ха-ха, хоча його нема. Сови, в атаку, цілуйте його.
Ай-яй-яй, дай мені чимось відбиватись.
Що? О, ні! Так, тримай це тобі, я тобі скинув. Так, беремо зброю, погнали стріляти. Дивіться, друзі, вони усі.
Он прям під нами. Їх дуже багато.
Оце так. Цей звук! Божевільні сови атакують нас! Я в шоці. Так, стріляй, стріляй, стріляй! Вони вміють літати!
Відстрелюй їх.
Я, якщо чесно, не подумав.
Вони такі самі божевільні, як і ця сова.
Ну що, Красті, вони тебе зацілують до смерті. Останній шанс. Якщо ти будеш зі мною та покинеш цю олень дівчину, то я тобі все пробачу.
Ти бачиш, скільки їх у неї?
Що? Ні-ні-ні, я не бовдур, я не буду з тобою взагалі ніколи.
Прям за тобою.
Так, я зачинив.
Обережно.
Так, нам потрібно взяти ось цю штучечку. Так, одягаємо. Це сюди все. В мене є планер. Так, мені потрібна ось ця штука. Гранати. Зараз я вам покажу, де ви є, бовдурки кляті. О, ей, це, Оле, дівчина, ти взагалі де є?
Я ось-ось.
О, ні, їх дуже багато, вони атакують нас! Швидше сюди!
Ну що, КРАСТІ, ти не передумав?
Ні! Ніколи! Скільки б ти цих божевільних сов на мене не насилала, я все одно не буду з тобою!
Ну, гаразд, нас дуже багато, а ти один. Та ця клята олень дівчина, я її знищу раз та назавжди.
Він не один.
Так, так.
КРАСТІ, я тобі допоможу.
Ну, дякую. А я вже думав, вона дуже погана. І взагалі-то, друзі, знаєте що? Я одягнусь. Ну, от переодягнусь в дещо. Так, одягаємо це, зараз.
Ай, вони на мене нападають.
Та зараз я тобі допоможу.
Допоможи.
Так, ось. Стріляємо, можливо, вони такі дурні і подумають, що я ця корівка. Дивіться, вони мене не атакують, мені здається.
Так, вони атакують мене.
КРАСТІ, ти що одягнув цей дурацький костюмчик, щоб ми тебе не атакували? <laughs> Хе-хе-хе, бовдур.
Ай, їх дуже багато.
Сама ти бовдур! Так, їх дуже-дуже багато. У мене отруєння. Ні-ні-ні-ні-ні. Вони б'ють та отруюють мене.
Обережно.
Є! Ось так. Ще одна. Що ти там кричиш, сова маленька? Вали з мого будиночка! Ага, слухайте, друзі, це дуже добре, що мене попередила олень дівчина. Якщо б не вона, мене б ці кляті сови зацілували.
Та скільки ж їх у неї?
Тому що в мене тільки тут була зброя.
Обережно позаду.
О, ні! Та я вже зрозумів. Так, друзі, друзі, нагору швидше, швидше, швидше. Вони всі атакують мене. Куди ти лізеш, бовдурка? Ось так. О, ні, я втрапив у халепу.
КРАСТІ, ну що, вони тебе зараз зацілують. Іди до мене, і вони не будуть тебе цілувати.
Ні! Не за що, зрозуміла. Так, треба сюди. Я телепортувався, там зверху ще хтось лазить.
Ось знову вони.
Так, її потрібно. Так, знову пруть. Ось так. Що? Ще?
Що вона взагалі хоче?
Так, ось так. Гранатки кидаємо. Зараз я вам покажу. А ось так, що ви скажете на це?
Вона спочатку правда була нормальна.
Ти гадаєш, що ці гранати тобі допоможуть? Ні, бовдуре, тільки поцілунок.
Ні! О, ні, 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 ні! Друзі! Вона мене атакує! Дивіться, вона зруйнувала ферму!
Ого!
І це тільки початок. Гаразд, переходьмо до плану Б.
Що ще за план?
Який ще план Б? Так мені це не подобається.
Де вона взагалі?
Так, ці капкани, цю штуку беремо. Ось це.
Може, нам час тікати?
Слухай, я її не бачу. Я не знаю, що.
Ось вона!
О!
Ай-яй-яй!
Муа! Іди сюди, мій хлопчику.
Ану пішла звідси!
Вали звідси! Бовдурка! Ні-ні-ні-ні, треба трохи спланувати.
Стріляй в неї, де вона?
Ось так! Що там?
Як смачно ти цілуєшся. Мені подобається.
Що?
Фу! Ні, я не цілувався з нею! Відвалить, клятий сови! Що, лізуть і лізуть? Та скільки можна взагалі? Так, що ж мені робити?
Треба тікати, Красті!
Ось там ще. Так, у мене є план. Ми зараз дещо зробимо. Так, я телепортуюся до тебе. Є, так, я вже ось тут є. Так, слухай, в мене є план. Ми зараз закидуємо їх гранатами та використовуємо дещо цікаве.
Так, і тікаємо, кажу ж.
А, що? Що ти там можеш використовувати, бовдур?
Як вона все чує?
Сама бовдур! Так, лови гранату! Диви, в мене є граната сингулярності. Вона зараз буде все засмокчувати тут.
Ти зруйнував дещо. Ти зруйнував моє серце. Тому я йду за тобою.
Я ж кажу, з розуму зійшла.
Що? Так, слухай, я зараз дещо викликаю. Так, у мене є авіаудар. Так, позначаємо наш будиночок. О, приготуйся валити звідси.
Що?
Все, я позначив.
Вже?
Так.
Куди?
Вже тікаймо, лети за мною.
Куди?
О, це так! Майже влучила в мене. Давай швидесенько сюди.
Я за тобою.
Ось. Так, в мене є сокира.
Ти що, хочеш побігати? Але я вмію літати. Дівчата, швидше в атаку. Треба зацілувати та вбити нарешті цю олень дівчину.
Що?
Що? Так, давай за мною.
Ти чув?
У мене є ще один план. Так, летимо сюди. Ось так, в мене тут є скутери. Так, це викидаємо. Сідай швидше. Агов, ти де?
Так, зараз, зараз.
Давай швидше.
Давай.
Знову цей звук. Валимо, валимо, валимо. Так, ми, до речі, недалеко поїдемо, але ми зможемо трохи втікти від неї. Так, залазьмо сюди.
Це що, все?
Ти брала взагалі перлину Енду?
Так.
Так, сюди. Все, кидай її сюди швидше.
Я його знайшла. Дівчата, цілуйте його швидше.
Ось знову вони.
Що? Знову вони? Стріляй! О, ні!
Де ж від них можна сховатись? Я навіть не розумію.
Я не знаю! Я не знаю! Давай за мною швидше, швидше, швидше! Так, є влучання! Спробуй мене впіймати! Я невловимий! Так, слухай, треба телепортуватися. Я ось туди телепортуюсь є. Диви, як я далеко. Так, я тебе майже не бачу. Ти бачиш, де я знаходжусь?
Так.
Так. Давай швидше до мене.
Красті, в мене є подаруночки для тебе.
Які ще подаруночки? Мені не подобається це! О, так, я тебе бачу. Давай за мною. Швидше, швидше, швидше все.
Куди? Де будемо ховатись?
Зараз. Слухай, зараз будемо планувати, нам потрібно якомога далі втекти. Давай за мною, швидше. В тебе ж також є?
Може, нам треба якусь печеру знайти?
Так, я планую знайти якусь печеру або якесь укриття. Хоч що-небудь. Так, диви, я щось бачу. Невеличке, о, диви, тут є. О, це величке. Хоча ні, тут дуже. Ой, це що, ракета шахта? Агов, диви.
Може, тут і правда сховаємося?
Так, ми можемо туди спуститися та подивитися. Так. Ой, я випадково стріляв.
Вона ж зараз почує.
Ви чули, дівчата? Треба перевірити.
Так, диви, залізні злитки є.
Спускаємося нижче.
Так, акумулятор твінки. Оце нам знадобиться. Слухай, якщо що, ми будемо тікати. Цікаво, тут є якась ядерна ракета, щоб я зміг запустити її.
Ого, дивись.
Що тут? Оце так. Диви, я в шоці.
Цікаво, вона ще працює.
Слухай. А там був якийсь важіль. Можливо, ми зможемо її запустити? Слухай, я її поки не бачу.
А ти знаєш, як цим користуватись?
Слухай, там просто береш, натискаєш цей важіль, ракета летить, але нам потрібно кудись. Диви, це ось. О, ні, це ти зробила?
Що? Ні.
Це не я зробив, і не я.
Все, плану Б немає.
Бовдури, вони щось запустили. Ховайтесь швидше.
О, ні, це дуже погано. Так вилазь швидше. Тут вибух такий.
Ой-ой.
Силає, я в шоці. Вали за мною, швидше, швидше. Я от.
Ти де?
Та де, я ось тут. Так вони намагаються нас наздогнати. Там, мабуть, якийсь вибух був.
Ледве не зачепила.
Я взагалі не розумію. Так, треба планувати ось сюди. Треба валити якомога далі.
Може, треба закопатись десь?
Хотіли нас знищити. Бовдури, не вийшло. Дівчата, в атаку.
Так, а де вийшло?
Знову?
Я не знаю, як ця ракета запустилася, але після того, як я взяв цю штуку, вона сама спрацювала. Друзі, я в шоці.
Та хто знає, скільки вона там стоїть?
Так,
Може, вже вона непридатна.
можливо. Я в шоці, що ця ракета взагалі тут є. Агов, давай за мною, швидше.
Зараз.
Ці звуки цих сов я більше ненавиджу.
Я тебе прикрию, біжи.
Дякую, я ненавиджу цих сов. Вони постійно мене тепер переслідують. Навіть сни мені дурні сняться. О, диви, що я знайшов. Я знайшов якусь вежу.
Де?
Ось там. Так, треба телепортуватися. Є. Я вже на неї заліз. Так, є.
Так, зараз я теж закину.
Так, давай, давай. О, нічого собі ти швидко кидаєш.
Ой, як високо!
Так. Слухай, мені здається, що ми трохи відірвалися, тому що ми використовували телепортацію. Можливо, вони по цьому запаху нас не знайдуть? Як гадаєш?
Мені здається, що вона нас завжди знайде. Ще й літати вміє, вона сюди точно долетить.
Дівчата, ми його що, загубили? Я не відчуваю його. Швидко шукати. Вони не могли далеко втекти.
Чуєш? Вони десь нас шукають. Я планую пересидіти тут.
Так, але якщо ми їх чуємо, то вони недалеко.
Ну, слухай, не знаю, як недалеко, ми їх не бачимо, це добре. Ми знаходимося дуже далеко і дуже високо. Якщо що, я планую, поки вони нас там десь шукають, знайти десь ось там печеру та сховатися саме у неї. Як тобі така ідея?
Добре, добре, давай.
Все, тоді полетіли.
Я лечу за тобою.
Швидше! Знову цей звук. Як мені стрьомно, друзі.
Вони десь близько.
О, давай сюди! Зараз сховаємося ось там.